Всім привіт! Так, маємо вітряк. Зараз будемо його опускати і зробимо короткий, скажімо, огляд після вітрів, були сильні вітри. А також зробимо огляд самої упори, самої вишки. Як раніше казав, скину, по якому принципу була зроблена. На Ютубі також є дуже багато. І так, починаємо. Ось так виглядає вже принцип журавля, якщо можна так сказати.
Йдемо робити огляд. Вітряк стоїть на ручному тормозі, але все одно вітер його, як бачите, вітер його пробує, зараз вітру практично немає, але вітер пробує його зрушити. Хвіст склався. І зараз зробимо коротенький огляд. Що як було зроблено. Наразі опускаю ось таким шнурком. Дуже важко, скажімо. Підняти взагалі важко, але будемо піднімати за допомогою ось такого ролика. Його закріпимо, можливо, тут, а можливо, закріпимо ось тут біля яблуні, закріпимо до яблуні, щоб було більший кут, можливо, буде легше. Наразі немає лебідки. Так, починає вже вечоріти. І так скоренько зробимо коротенький огляд. З чого починалося? Були забетоновані в землю, фундамент весь не заливав, були ось такі труби забетоновані, приблизно глибиною 1 метр. В кожного різний ґрунт, у нас тут шутровка, тому я давав, скажімо, приблизно 1 метр, можливо 90 см, точно не пам'ятаю. І в діаметрі згори, як бачите, сантиметрів 25, можливо 30. Ну, приблизно 30 сантиметрів. Внизу, можливо, ширше, тому що шутер обсипається. Далі були зроблені, вставлені туди труби, обварені, щоб вони не, скажімо, не скользили в бетоні, щоб нормально закріпилися. Пізніше, де було, ось так може буде краще видно. Пізніше в ці труби були виточені такі, скажімо, болваночки і приварені до листа металу, які вставлялися сюди в трубу, пізніше обварювалися. Два листи металу, один знизу, один згори. І ось на таких шпильках 16, на трьох шпильках для регулювання висоти. Як бачите, у мене тут зазор такий, а ось тут зазор, скажімо, вже менший. Тому що є і ось ці труби, скажімо, практично були по рівню, але все одно, щоб відрегулювати центр самої мачти, самої опори, потрібно було так робити.
Так, міряємо, питали люди довжину. Міряємо довжину трикутника. 1 метр 90, 1,92 грубо сантиметри. Метр 92, скажімо. Далі. Цікавились люди. Труба у нас є 50-ка. Прикинемо так, скажімо, рулеткою. Труба була 50-ка, стінка, по-моєму, трійка. І на ось ці косинки були зроблені з кутника. Кутник у нас був 25-й. Кутник 25 на 25. Довжина косинки. Зараз міряємо. Довжина косинки 1,87 м. Ну, це також зроблено, скажімо, не по розрахунках. Все було приблизно. Розрахунок робився тільки середньої точки, яка сходиться вгорі. Перша частина в нас має 6 метрів. Ну і тут від землі, скажімо, 30 сантиметрів. На цю першу частину, яка закріплена ось на тих двох листах металу, досить такі листи металу у нас, якщо не помиляюся, 1,5 см, був зварений трикутник і приварений ось до цього верхнього, а нижнім вже болтами регулюється. На нього був зварений другий трикутник, яким вже варилася сама, скажімо, мачта. І тут воно зроблено ось на таких завісах. Труба в трубі, скажімо, одна приварена до нижнього трикутника, інша приварена до верхнього, вставляється пізніше болтами по кругу, як бачите. Болтами по кругу я її, коли підняв, скручував до купи. Ось так воно виглядає. Значить, висота у нас йде першої частини 6 метрів, плюс від землі до трикутника там буквально 30 см, тобто 6,30. І верхня частина у нас, верхня частина самого так званого журавля, чи як їх називає хто, також зроблена вгорі такі самі завіси. Таким самим принципом пальчикові купляв. Знизу були труби, тут пальчикові завіси.
І до цієї точки, тут де вона спирається, у нас, по-моєму, було 4,50, якщо не помиляюся. І тут у нас ще, скажімо, метр. Можливо, більше, метр 25, напевно, тому що в нас зараз прикину. Зараз прикинемо, заміряємо, скільки вона має. До центру метр 36. Ну, там 4 з копійками і тут метр 36. Тобто не повних 12 метрів має вся мачта. Верх я зварював разом, зарізав труби докупи. Там в мене вже не робив косинки, а робив просто трикутниками. Трикутники були 45 на 45. Мається на увазі кутниками. З кутника 45 на 45 розміру. Варив ось такі маленькі трикутнички і зварював труби до них. Бо тут у нас йшли з 25-го кутника просто такі косинки. Скажу так, дехто використовує, приварює ось такі, варив півавтоматом з однієї сторони, пізніше варив з другої сторони і все обварював. Дехто робить по-іншому, приварює ось такі полоси, а ось ці, скажімо, кутники, труби, хто що використовує, тут скручує на болти. Ну, можливо, так правильніше, тому що літом метал, скажімо, розширяється, зимою звужується. Для руху металу, щоб тут не рвало, не тріскало, на болти, скажімо, правильніше по технології. Ну, принаймні, я так думаю, і так люди так кажуть, що правильніше на болти. У мене не було часу, дуже багато треба сверлити дир, дуже багато болтів, скажімо, то зробив поки що на зварку. Наразі, якщо би планував ставити потужного генератора, можливо, прийшлось би робити потужніший. А так, зварив, то в мене генератор плюс-мінус з лопастями, з хвостом, ну, плюс-мінус кілограмів 30, можливо. Можливо, 25, можливо, 32. Колись мав і генератор зважений, і чіткі розміри мав мачти, все було, тільки на комп'ютері, скажімо, комп'ютер полетів і все пропало, матеріал весь пропав. Ось така картина. Зараз візьму, попустимо трохи пружину на хвості, тому що при дуже сильному вітрі він тоді аж заходить в захист. Зробимо трошки, у нас тут кілька днів був сильний вітер, зробимо трошки йому послаблення, щоб заходив в захист при меншому вітрі. Легше буде регулювати напругу. Так як в нас зараз з нею трошки була проблема, був великий прихід, і акумулятори кипіли, не було, все керувалося в ручному режимі, а тепер трошки будемо автоматизовувати.
Ось такого плану хвіст. Тільки що його підкрасив, тому що коли ставив вітряк, не встиг покрасити, тільки поварив і зразу все поставив. Ось так він складається, пружина його тягне. Зараз ми її трошки зробимо менший натяг і будемо піднімати. Відносно мачти, мачта, стовбур, вишка, хто як називає по-різному. Якщо якісь питання будуть, пишіть в коментарях. Що знаю, що пам'ятаю по розміру, по роботі, як почитав, щось підкажу. Сам дивився на Ютубі, скажу так, дивився відео Валерія Вальки по його мачті, як він виготовляв. Він скручував на болти, в нього там по частинах. Приблизно робив по його відео, але трошки, скажімо, простіше. Я зварював, він на болти. Ну, кожен по-різному. Він розраховував на потужніші вітряки, в нього там труби грубостінні, скажімо, вагу він піднімав ось так, як в мене стоїть опущений вітряк. На цьому в нього стоїть лебідка, він тягне вітряк лебідкою, але він піднімав буквально там 250 або 300 кг пісок, є відео. Ось так.
Так, зараз ми будемо піднімати мачту. Ось дивимось. А заки я це знімаю, можете підписатись на канал. І я вважаю, що за таке потрібно поставити лайк.